Коли я сама, то я використовую тросточку.
Хмельничанка Валентина Фоменко повністю втратила зір шістдесят років тому. У мікрорайоні, де живе тридцять чотири з них, пересувається вільно, бо, каже, вивчила тут усі маршрути.
То я вже піду в аптеку.
Головне, додає, аби на шляху не з'явилися якісь нові перешкоди – розрита дорога чи дріт.
Це треба переступити, це треба пережити і всій страх лишити позаду і вперед.
Сама розповіла, може сходити до магазину чи аптеки.
То все дрібниця. Саме важче – це поставити на ноги дітей, коли не маєш зору, і тобі треба до дитини і посміхнутися, і погладити, і поцілувати, і нагодувати, і одягнути, і щоб воно було не гіршеньке однолітків, щоб і знаку не було, що там тебе мама не бачить, а в нього бачить.
Дитина вже виросла, каже, тепер живе одна. Десять разів на місяць до Валентини Фоменко приходить соціальна працівниця благодійного фонду «КАРІТАС Хмельницький» Марія Сокотун.
Ми дві якраз такі настирні. Поки домовимося, ми все одно знайдемо спільну точку, отаку, що і її підходить, і мені підходить.
Знайдемо спільну мову. Коли приходиш в лікарню, в управління праці, інші державні соціальні заклади, і коли людина не бачить, ти їй допомагаєш, ти стараєшся донести спеціалістам ту чи іншу проблему.
Фізичний супровід для людей без зору Хмельницької тергромади безоплатний.
А сьогодні, а сьогодні я пішла з дівчатами.
Послуга фінансується міською радою, діє в фонді з дві тисячі вісімнадцятого року, зараз для шістдесяти жителів, розповіла менеджерка проєкту Наталія Соколовська.
Фізичний супровід не має обмежень, куди би ми могли йти. Якщо є ринок і дзвонить людина, що мені погано, мені треба в лікарню, звісно, ми вибираємо лікарню. Але на ринок ми також ходимо.
Валентина Фоменко вже не працює. Коли, згадує, була на роботі, найбільше любила організовувати творчі вечори для людей без зору.
Хто, Наталя? Теж людей треба було навчити. Люди не вміли ні писати, ні читати, ну не, не вміли, не бачили. І їх треба було навчити, і вони гарно виступали в мене.
З людьми зі своєї творчої команди, каже Валентина Фоменко, спілкується й донині. Ярослава Антошевська, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.